Нарешті я забрав цього героя. Забираємо, звісно ж, Берінгара на мій аккаунт. Я за ним йшов якби два сезони. Для цього потрібно було намагатися брати топи на КБ. Це трошечки у нас вийшло, і тому перший саме Берінгар на моєму аккаунті нарешті з'являється. Це крутий герой, я радий. Правда, якщо чесно, от якби якогось іншого скритого уніка би додавали в нагороди за КБ або універсальну частку уніків, де там може випасти, ну, більше унікальних героїв, це було би взагалі прикольно, що де там може бути випасти будь-який унік. Але ми забираємо Берінгара, це крутий герой, особливо під арену. Він круто себе буде показувати в деяких режимах ПВЕ гри на фінальному сезоні в С два. Тобто герой крутий, і я нарешті його утримав. Сподіваюсь, що всі зможуть отримувати колись Берінгарів собі на аккаунт, і вони точно прийдуть на аккаунти з круток, ну або за можливості з топів КБ, або інших данжів, де ми теж отримуємо частки Берінгара. Всім бажаю успіхів в грі.